Опа, попався! У вас права є?
Да, є.
Добре, можете мені показати?
А як їх показати?
Ага, ви відмовляєтесь показувати, правильно розумію?
Почекайте, я новачок, я граю буквально, па- ну, буквально пару.
Ви відмовляєтесь показувати документи, правильно розумію?
Та ви що, блядь, я вам кажу, що я новачок, я не мо- я не знаю, як тут ще що робити. Не...
Ясно, не хочете показувати. Будемо тоді зараз оформляти.
Да, оформляйте, заїбали ви вже, блядь, я кажу, що я новачок, як ви, блядь.
Дивіться, зупинив вас по тій причині, у вас е, пошкоджене авто, також відсутні номерні знаки на автомобілі.
Вибачте, я, я новачок, я граю буквально трішки, не знаю, як це все зробити. Я з цим авто вже дві години мучаюся. Я не знаю, як завести машину. І я випадково заїхав, бо я розбирався, на яку кнопку вона заводиться. Вибачте, будь ласка.
Скільки у вас грошей є?
сімсот шістдесят шість гривень.
Вмієте гроші передати? Таку легенько мені поставте ззаді в кишеньку. Короче, за вісімсот гривень я його відпустив. Напишіть в коментарі, чи треба було його краще в тюрму посадити.